Відважний воїн, що віддав життя за Україну, Тарас Андрусяк відтепер вшанований на анотаційній дошці. Портрет воїна поповнив ряди пам'ятних дошок полеглих захисників на алеї Героїв у центрі Братківців.
На жаль, чергова дошка. Відкриваємо Тарасу Андрусяку, нашому герою, учаснику АТО і учаснику вже новітньої московсько-української війни з 22-го року. На жаль, Тарас загинув, і дуже прикро, що такі досвідчені воїни сьогодні йдуть, гинуть. І наше завдання – це вшанувати гідно, гідно вшанувати в селі, гідно вшанувати в місті Франківську. Тому в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» ми відкриваємо цю дошку, вшановуємо пам'ять новітніх українських героїв.
Полеглого захисника у Братківцях добре знають. Ще з 2014 року він став на оборону рідної країни. Безпосередньо брав участь у антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Був хорошим сапером. Однак у 2015-му отримав мінно-вибухову травму, через що був звільнений з лав ЗСУ. У 2022 році, коли ворог відкрито атакував Україну, Тарас Андрусяк з перших днів повномасштабного вторгнення став на її захист. Як військовослужбовець з досвідом бойових дій був призваний на службу.
Казав, у мене є досвід, бойовий досвід, я знаю, як і вмію, значить, захищати, і знаю, як воювати. Навіть я йому казав, кажу, можливо, і давай разом підемо. Та що ви, каже, вже в такому віці можете мені допомогти. Так що він же був мотивований в тому, що треба виганяти росіян з української землі. Він був щирий і дуже все любив допомагати людям. Він особливо дуже, що стосувалося допомоги, постійно він допомагав. Навіть і мені допомагав в багатьох випадках те, що було потрібно. Такий хлопчина був добродушливий.
Завжди активний, безвідмовний та рішучий, таким пам'ятають Тараса Андрусяка односельці. Староста Братківців Назарій Рибак розповідає, з Тарасом товаришували. Захисник нерідко просив допомоги своїм бойовим підрозділам, і тоді у селі швидко організовували все необхідне і навіть більше, і передавали на схід.
Знав його особисто. Він щовечора, щоночі навіть любив зателефонувати, розказати, як там ситуація. Зустрічалися, він розказував все, як було. Бачите, історія у нас дуже тяжка. Вже 11-ту дошку, яку ми відкриваємо нашим героям. Місце це також було багато пролито тут крові, і ми вирішили якраз тут зробити це, щоб вся історія була тут, і місце тільки тут для хлопців, яка була пам'ять.
Алею героїв у Братківцях облаштували у центрі села на місці трагічних історичних подій майже вікової давності. Тепер тут портрети тих, хто також загинув за волю України у сучасній кровопролитній боротьбі.
Ми знаходимося на місці, де 80 років тому сталася жахлива трагедія. Німецькі нацисти розстріляли на цьому місці молодих хлопців села Братківці.
І сьогодні, через 80 років, ці портрети дивляться наші односельчани, які загинули вже від рук російських нацистів. Нам дуже важливо берегти пам'ять, вшановувати належним чином.
Ветеран АТО, захисник України Тарас Андрусяк загинув 19 березня 2024 року в ході виконання бойового завдання у районі населеного пункту Бердичі на Донеччині. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.